Єновина, друзі. Росіяни провалилися, Путін залякує та кульмінація Трампа. Дослухайте до кінця. Вчора з'явилася інформація від ГУР, я про це говорив в відео, що росіяни цієї ночі, яка відбулась, хочуть запустити міжконтинентальну балістичну ракету Ярс. Ну і це однозначно показовий виступ перед США, загроза там Європі, погрози, ну і незрозуміло, куди б вона полетіла, і Україні. Тому і казали, що всі мають однозначно стежити за тривогами в Україні. І це однозначно робиться перед перемовинами Путіна і Трампа, тому що ну, вони хотіли показати, що от ми сильні, ми можемо, і от дивіться, всі, ніхто нам нічого не зробить. Але, як пишуть спеціалізовані видання, ця ракета не полетіла. Тобто вони намагалися її запустити, але щось пішло не так, і ракета не полетіла, і про це вже знають ну, у всіх країнах світу, ну розвідки точно про це знають. Можливо, вони і відмінили цей запуск, тому що розуміли, що вона просто впаде, а тоді це буде взагалі ганьба перед перемовинами Трампа з Путіним. І от ця їхня лякалка абсолютно не пройшла. І це дуже добре, ну а для них це ганьба. Щодо залякувань Путіна, в іноземних ЗМІ, от навіть Bloomberg пише, з'явилися статті, що Путін готовий воювати там до кінця. Путін е, готовий до літнього наступу і буде наступати, і тому Трамп не зможе з ним ні про що домовитись. Це може бути, ну, фактично і правдою. Але це, знаєте, накрутка, тому що ми всі знаємо, що в іноземних виданнях можна купити статтю там за п'ятдесят-сто тисяч доларів. Це може бути накрутка перед тим, що от Путін там на перемовинах він сильний, він може, він буде, і от така штука. І що тільки він на перемовини готовий буде йти осінню, коли вже ну, його економіка буде на грані. Я, якщо чесно, так не думаю, тому що ми з вами не знаємо правдивої статистики російської економіки, тому що ми ж не знаємо, коли вона буде на грані, а можливо вона вже на грані, а можливо вони розуміють, що от-от вже буде ця грань, поза якою відновити її буде ну, або дуже довго, або практично нереально. І тому це накрутка перед перемовинами Трампа. Ну і кульмінація Трампа. Кульмінація Трампа полягає в тому, що і в Європі, і в США в адміністрації Трампа джерела різним виданням говорять про те, що це вже кульмінація перемовин, якщо не буде результату, відповідно, після телефонної розмови. І, ну, а результат має бути припинення вогню, тому що перший з двадцяти двох пунктів – це припинення вогню безумовне. Якщо цього результату не буде, то тоді ну, ці перемовини будуть зірвані, тоді мають бути введені санкції. І Європа дуже боїться, і тому от говорили з Трампом, навіть вже сьогодні говорили якби з Трампом перед перемовинами з Путіним, щоб Трамп просто не злився, його налаштовують про те, що я говорив вчора. Тому будемо стежити, лайк, репост, підписка, ну і коментар напишіть.